Доброго дня, любі малята! Ми продовжуємо з вами розмовляти про чудову пору року, яка має назву весна. Яка пора року зображена на малюнку? Це весна. Погляньте на малюнок і скажіть, що змінилося в лісі навесні? Так, почав танути сніг, прокинулися звірі. Погляньте, в небі до сонечка летять хто? Повернулися птахи з теплого вирію, так. А на деревах що з'явилося? На деревах з'явилися бруньки, а серед снігу з'явилися перші квіти, проліски та підсніжники. А сонечко яке? Лагідне стало, тепле, так? А хто з'явився у тварин? У тварин з'явилися дитинчата. Як назвемо ми дитинчат ведмедя? Ведмежата. А які вони? Малі, неквапливі, так? А у зайчика хто з'явився? Зайченята. Які вони? Маленькі, пухнасті, так? Різнокольорові. А квіти які? Ніжні, тендітні, так? Білого та синього кольорів. А вода яка? Чиста, прозора. А скажіть, будь ласка, сніг який? Брудний, тане сніг, так? Звичайно. А пташки які? Радісні. Чому? Тому що настала весна і вони можуть повернутися додому. Так, а розкажіть мені за допомогою ось таких малюнків, як настає весна? Давайте я вам допоможу, а ви потім повторите разом зі мною. На першому малюнку зображено сонечко. Сонечко стало світити сильніше та тепліше. Так, другий малюнок зображені бурульки, які почали танути. На дахах почали танути бурульки. На наступній картинці, бачите, сніги теж почали танути. А у лісах та на полях почав танути сніг.
Дивіться, на четвертому малюнку зображені підсніжники, які з'явилися з-під снігу. З-під снігу з'явилися перші квіти, підсніжники. І на останній картинці, погляньте, намальовані пташки, які повертаються до нас. І з вирію повернулися птахи. Тепер послухайте всю мою розповідь цілком. Сонечко стало гріти тепліше та яскравіше. Бурульки на дахах почали танути, в лісах та в полях почав танути сніг. І з-під снігу з'явилися перші квіти, підсніжники, а із теплих країв повернулися птахи. Давайте ще раз проговоримо з вами цю розповідь. Сонечко стало світити тепліше та яскравіше. На дахах почали танути бурульки, а у полях та лісах почав танути сніг. З-під снігу з'явилися перші квіти, підсніжники, а з теплих країв повернулися птахи. А зараз я пропоную пограти в таку гру. Назвіть лагідно. Це що? Веселка. А як можна сказати лагідно? Веселочка. А ще можна сказати, що це райдуга, райдужечка. Так, це що? Листок. А як ми скажемо лагідно? Листочок. А це квітка. Як ми скажемо лагідно? Квіточка. Добре. Це в нас що? Сонце. Як ми скажемо лагідно? Сонечко. А це трава. А лагідно буде травичка. Дощ, дощик. Птах, пташечка. Давайте повторимо. Веселочка, листочок, квіточка, сонечко, травичка, дощик, пташечка. Молодці. Діти, погляньте, в мене на картинці зображено багато різних предметів, які знадобляться для ігор у різні пори року. Нам треба вибрати лише ті предмети, які знадобляться нам навесні. Скажіть, будь ласка, санки нам коли знадобляться? Взимку. Вони нам не підходять. А триколісний велосипед? Так, на ньому можна кататися весною. Коньки? Ні, це зимова розвага. А надувний матрас? Це для літа. М'ячик?
Так, м'ячиком граємося весною. Лижі. Це для зимових розваг. Надувний круг. Так, це для літа. А човник? Звичайно, щоб запускати в струмочках. Самокат. Теж ми можемо на ньому покататися. І зараз я пропоную вам ще раз пригадати нашу розповідь. Сонечко стало яскравіше та тепліше. На дахах почали танути бурульки, а в лісах та полях почав танути сніг. З-під снігу на полях та в лісах з'явилися квіти, підсніжники, а з теплих країв повернулися птахи. Діти, я сподіваюся, що ви добре запам'ятали, про яку пору року ми сьогодні розмовляли. Ну, звичайно ж, це весна. Які її основні ознаки? Тане сніг, яскраве сонечко, з'являються перші квіти та прилітають птахи. До нових зустрічей, малята! До побачення!